Енергозберігаючий циркуляційний насос E C M від компанії TEKK HAUS – це сучасний тип насоса, який має підвищену енергоефективність та спроєктований для мінімізації споживання електроенергії. Такі насоси особливо важливі для систем опалення та гарячого водопостачання, оскільки вони можуть значно знизити витрати на енергію та експлуатаційні витрати. Середня окупність такого насосу, порівняно зі стандартними насосами, складає два роки. Насоси мають багаторівневий захист від сухого ходу, від блокування робочого колеса, від перегріву та інші, завдяки чому термін служби суттєво більше, ніж у стандартних асинхронних насосах. Насос має компактний дизайн, що дозволяє встановлювати його в обмеженому просторі. В комплекті маємо інструкцію з монтажу та експлуатації та гарантійний талон. Також в комплекті є кабель один метр зі спеціальним конектором та з'єднувальні гайки, які спрощують монтаж. Коротке натискання перемикає насос між режимами. Три постійні швидкості обертання, два режими з постійним тиском, які використовують для систем теплої підлоги, та два режими з пропорційним тиском, які використовують з радіаторами. Також є спеціальні режими Авто та Авто нічний, які автоматично обирають режим роботи в залежності від системи.